За Бога й Україну і за родину.
Ми сьогодні тут зібралися разом, об'єднані спільними цінностями, щоб підтримати розвиток в Україні християнської сім'ї, побудованої на традиційних цінностях. Ви знаєте, ми сьогодні знаходимося в такій дуже дивній ситуації, тому що сьогодні сім'ю потрібно захищати. Майбутнім наших дітей не можна торгувати ні за кредити ем ве еф, ні за якісь преференції від Заходу. Ми мусимо кожен собі чітко сказати, що майбутнє наших дітей – це не товар. Ми не допустимо руйнування української сім'ї. Буде родина, буде Україна! Буде родина, буде Україна! Правда, правда. При такій великій проблемі, яку ми маємо з економікою, з війною, ні звідки з'являється тема гендеру, гендерної ідеології. І це подається під соусом рівності, захисту свободи. Але насправді коренем цієї проблеми це є, це є знищити українську сім'ю. І це, що ви сьогодні є тут, це свідчить вже дуже про багато. Якщо ми сьогодні здатні зібратися тут, це означає, що наша сім'я має майбутнє.
Відкинь зрадників свого народу, а праведників вибери на перемогу. Зрадники хочуть геноцид,
Хода за спільну українську нормальну сім'ю, християнську сім'ю.
Юстиція, гендер ООН, конвенція, приносять пекло нам. Ісусе, знищ цей план, відважно відкинь зрадників свого народу, а праведників вибери на перемогу. Зрадники хочуть геноцид,
Хода за спільну українську нормальну сім'ю, християнську сім'ю.
Україно! Вставай! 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 Україну і за родину станьмо всі проти гріха і геноциду. Ювенальна юстиція, приносять пекло нам. Ісусе,